Під час, коли він е, замкнув на стовпі, звідки підключений ввідний кабель, теж петля спалахнула і загорілась. Тобто пожежа виникла від зовнішніх мереж до лічильника.
Господар будинку пан Анатолій показує місце, де знаходився лічильник, який, ймовірно, став причиною пожежі у його будинку на вулиці Пушкіна у селі Зоря минулого тижня. Загорання трапилось двадцять сьомого липня близько четвертої ранку, коли господарі будинку спали, тому не одразу зрозуміли, що розпочалась пожежа.
Ось кімната, де я спав. Тут стояло ліжко біля вікна. Я почув шум, зрозумів, що це, мабуть, дощ. Вікно відкрите в кухні. Я вирішив встати, закрити вікно, але побачив, що вже тут полум'я, вхід перекритий. І, ну, я зляку закричав до дружини: Катя, вставай, вискакуй через вікно. І, і сам побіг, вискочив через вікно, в трусах більш нічого не було. Всі речі, гроші, що все лишилось в кімнаті.
Вогонь швидко розповсюджувався, господарі ледве встигли врятуватися, від будинку залишились одні лише стіни. З допомогою рятувальників зберегти вдалося тільки документи.
Приїхала пожежна, попросив пожежників, щоб хтось заскочив, бо вони в одежі були. І викинули тумбочку з документами, з грішми, там і ключ від машини, і хоч спасли речі. Тоді вже відігнав машину. Ну і все, все згоріло.
До приїзду рятувальників господарі разом із сусідами самотужки намагались локалізувати пожежу. Ольга Ройко пригадує, прокинулась від сильного тріску, який утворився від горіння. Жінка подумала, що через вітер просто падають горіхи з дерева.
Мама прибігла, каже, в дядька Толіка з тітю Каті хата горить. Я вибігла, в чому, в чому було, і дивлюся, бабуся тушить хату шлангом, пожежа просто до неба, і бабуся стоїть шлангом, гасить будинок, я не знаю, що робити, запитала, чи позвонили до пожежників, світла не було. І ми, я побігла до початку вулиці, тому що в нас тупікова вулиця, і один виїзд, один в'їзд. І я побігла на початок вулиці для того, щоб зустріти пожежників.
Ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання, хоча лічильник замінили відносно нещодавно, у дві тисячі вісімнадцятому році.
Ось тут був ввідний лічильник, ще є метал-рукав, де він був підключений. Інспектор, який складав акт пожежі, зафіксував, що причиною загоряння будинку був іменно лічильник.
У Рівнеобленерго кажуть, наразі чекають офіційних висновків та результатів усіх експертиз, адже з дві тисячі вісімнадцятого року після заміни лічильника звернень щодо некоректної його роботи до них не надходило.
Якихось звернень з боку цього споживача із Зорі про несправність роботи електролічильника не надходило. Цей лічильник був замінений у дві тисячі вісімнадцятому році, І єдина заява, яка надходила від цього споживача у листопаді дві тисячі двадцять першого року про програмування цього лічильника на зонне, на зонний облік, і це було нами зроблено у листопаді двадцять першого року. Жодних якихось інших нарікань на роботу обладнання до нас не надходило.
Наразі ж родина разом із односельчанами та небайдужими людьми продовжує розбирати згарище та готують будинок до подальшої відбудови. Процес не швидкий і затратний, тому кожен бажаючий може допомогти родині якнайшвидше відновити домівку за реквізитами, які ви бачите на екрані.